Вам добрий вечір. І відразу наш кореспондент повідомив, що вже перші учасники зустрічі прибули у Мінську на 16 годину, де вони почали черговий раунд мінських переговорів. На вашу думку, наскільки ефективним він буде, зважаючи, що є прогнози, що це затягнеться аж до п'ятниці?
Ну, вже анонсовано дві зустрічі сьогодні і 26 числа. Тому, очевидно, і вони очікують. Зараз, я так думаю, що буде накиданий план, оскільки порядок денний, який представниця ОБСЄ оприлюднила, і порядок денний, який нав'язують Україні самозванці з ДНР, ЛНР, от, вони не співпадають, оскільки насамперед йдеться про обмін заручниками всіх на всіх, а вони розповідають про те, що ми мусимо платити їм заробітну плату, соціальні внески, платежі. Я хочу нагадати, можливо, глядачі не знають, що у нас солідарна система пенсійна, наприклад, і уряд не вправі розпоряджатися моїми, вашими грошима і грошима наших глядачів. Оскільки вони зараз сплачують ті гроші в пенсійний фонд, які буде йти туди, хто, знаєте, не вважає київську владу законною, хто голосував за, можливо, за ЛНР, ДНР, тобто вони хочуть вийти зі складу України, а ми мусимо зараз на цих переговорах обговорювати питання постачання їм продовольства, грошей і забезпечення. І я думаю, що цей порядок денний буде зараз сформований, все ж таки узгоджений сьогодні, а можливо на п'ятницю ми вийдемо на якісь все ж таки результати. Але хочу сказати, що Росія, яка порушила все, що можна було порушувати, мене просто виникає запитання, хто може вірити взагалі сьогодні Росії.
Валерію, я, до речі, власне, в цьому от контексті сьогодні Валерій Чалий, як заступник голови адміністрації президента, коли він спілкувався із засобами масової інформації, він заявив таку річ, що ця тристороння група, вона вирішує лише оперативні і тактичні питання, а, власне, питання політичного характеру будуть мати продовження обговорення, але вже в так званому нормандському форматі.
Ми з вами говорили на минулій передачі. Нормандський формат, женевський формат – це ті формати, де зустрічаються політики, які беруть на себе відповідальність за свої дії і за свої вчинки.
Та, хотів би уточнити, що фігура Медведчука виникла з подачі так званих ДНР і ЛНР. Вони перше джерело цієї інформації.
Але вони сказали, що в Києві щось сунулося, і потім було підтверджено, що до... Але зараз я не про Медведчука.
Так, я не про це. Я хотів уточнити от вашу тезу. Ви кажете про те, що політичні рішення ухвалюються в нормандському форматі і в женевському форматі. Ну, якщо таке відбувається. А до чого тоді фраза президента України, який після зустрічі з Лукашенком заявив, що мінський формат безальтернативний, оскільки він визнаний уже всім світом, і це безальтернативний формат вирішення цієї кризи?
Для того, щоб були повноваження вести ці переговори, для того, щоб було на що спиратися. Ми також говорили, в конфліктології є такі речі, на що треба спертися. Ми не можемо апелювати постійно до Якихось абстрактних для речей. Тому, але намагання Росії легітимізувати цих людей на переговорах для України є програшними. Тому йдеться про те, що ми були підписані, меморандум був підписаний, 5 вересня він був підписаний, там жоден пункт з них не визначений. Я розумію, що там були протоколи, я розумію, що там були деякі речі, які можна було моніторити, але ми не бачимо безпілотники ОБСЄ, ми не бачимо, вони не літають, тому що терористи сказали, що вони їх зіб'ють.
Їх збивають?
Ми знаємо, як відбувається взагалі ситуація з ОБСЄ на місцях, де вони там підвозили певних озброєних людей. Ми бачимо цю ситуацію, яка складається щодо підписаних в Мінській домовленості спільних моніторингових кордонів, аби туди не поступала в Україну важка техніка. Ми там чули про те, що мусить бути від 80-120 міліметрові міномети, а вони зараз прибувають тільки на цю територію. Тобто там нічого не виконано. Тому технічні речі обміняти заручників з їхнього боку і полонених людей фактично, да, обміняти, я думаю, що це воно мусить бути вирішено. Але треба на щось спиратися, тому дійсно апелюють з того, що підписано, все ж таки десь підписи тих Пушиних, Захарченок і інших прочих шведів.
Ну от, власне, давайте від міжнародних питань і від те, що відбувається в Мінську, там працює наш колега і Тарас Москалюк, і, власне, він повідомлятиме нам, як розгортаються події. Давайте повернемося і спробуємо зазирнути трішки в наш завтрашній день, коли Верховна Рада збереться і приступить уже до розгляду проекту державного бюджету на 2015 рік. Схоже, що день буде досить спекотним, сьогодні вони активно працюють у комітетах, але все-таки, от якби доля економіки і доля політики. Наскільки ви прогнозуєте, що завтрашній день буде продуктивним в парламенті?
Я не бачу намагань. Знаєте, є таке англійське, верніше, відоме італійське вислів: ми створили Італію, треба тепер створити італійців. В Україні ситуація навпаки. У нас є українці, але немає такої української повноцінної держави. Я не бачу можливостей для тих людей, які прийшли зі сцени, які хочуть зберегти статус-кво, ну, прийшли до влади. Я не бачу в них, бачу слова, але не бачу тих дій, які вони, ну, якими вони засвідчили ці слова. Я зараз дивився навіть комітети, це намагання на камеру розповісти те, що вони вважають.
От, до речі, Валерія, про комітети і про намагання. От Андрій Кожем'якін, як голова комітету, зараз коментує те, що відбувалося на засіданні. Давайте послухаємо.
Уже не коментує, підкажуть редактори.
Прокоментував, уже прокоментував.
Та.
Ну, підводка практично була під моїх слів, або ілюстрація. Луценко, що роки розповідає. Тобто прокуратура киває на МВС, МВС на прокуратуру. Одна фракція в парламенті, яка входить в коаліцію, каже, що ми не будемо голосувати за ті рішення, тому що вони були не узгоджені з нами. Інші взагалі кажуть, що ми із неофітів, яких нових, модерних, сучасних нібито політиків, кажуть, що ми тепер пориваємо всі наші стосунки. Ми бачимо, що політика превалює там, де зараз мусить говорити все ж таки реальність. Я взагалі-то фахівець політики, але зараз така ситуація в Україні, що українська держава, вона мусить все перезавантажити. Намагання зробити скорочення якихось за рахунок, припустимо, штатних одиниць, це не реформи. Те, що у нас 83 агенції щодо регулювання, Як кажуть фахівці, те, що там в Держсільхознагляді існує, припустимо, там 4,5 тисячі людей, те, що в нас є два фонди соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і тимчасової втрати працездатності, поясніть мені, навіщо два фонди, якщо це йдеться про приміщення, про відмивання грошей, оскільки я не маю великої відмінності між платежів за вагітність, припустимо, декретних, і платежів за те, що там людина, припустимо, на лікарняному, да, з точки зору здорового глузду.
Тобто ви не вбачаєте продуктивності?
Та от я маю на увазі, що буде дуже продуктивний день не тому, що вони хочуть, а тому, що вони мусять щось зробити. Тому що зараз будуть зняти певною мірою ті домовленості, буде шантаж, який був на позаминулому засіданні в парламенті, коли Яценюк фактично не мав підтримки, всі розкритикували, в тому числі Луценко, його промову і його дії щодо реалізації цієї промови. Але все ж таки вони мусять щось зробити. І інакше ситуація буде, ну, ми з вами через місяць поговоримо, вона буде кардинально інша, яка на відміну від цього. Тому їм треба буде щось робити. І я думаю, що вони мусять це зробити, прийняти ці 15 законів, які зараз внесені, які обговорені на комітетах. Вони мусять внести щодо митного, податкового законодавства.
А ви думаєте?
Ні, ну вони мусять,
Вони мусять це зробити.
Так.
справді, це їхня робота, але чи мусять вони йти на шантаж Кабміну і ухвалювати їх до неділі, як це вимагають, чи вони мусять їх розглянути в комітетах, обговорити в сесійній залі і спокійно проголосувати?
В них. Хочу нагадати, що у нас парламентська президентська республіка і коаліція несе відповідальність за уряд. Тому шантаж уряду – це не зовсім вдалі речі. Можливо, я використав слово шантаж прем'єр-міністра, оскільки він вже використовує в другий раз після літа. Тоді був він вдалий, і навіть в результаті певною мірою Народного фронту на виборах втілився. Але йдеться про те, що коаліція несе відповідальність за тих людей, яких вона делегувала. Ми колись з вами також говорили в цій студії, знаєте, бути таким собі візьми і зроби, але взяли і не зробили, також зараз не можна. Оскільки це нагадує мені зараз чистити Авгієві конюшні, Геракл буде показувати, які він, знаєте, які він має біцепси і трицепси. Йдеться те, що вони взяли на себе відповідальність і вони мусять зробити певні дії, певні вчинки, в тому числі політично, можливо, навіть згубні для них, за ті речі, які відбуваються в Україні. Але знаєте, якщо ми не будемо це робити, якщо ми не будемо скорочувати непотрібні міністерства, відомства, агенції і фонди, скидати цей баласт, то тоді всі підуть до дна. І ті, що хочуть змін, і ті, хто не хочуть цих змін, і ті, хто кажуть, що МВС винна, і ті, хто каже, що прокуратура винна. Я думаю, що вони мусять це зробити не тому, що значить, хто там повівся на шантаж, а тому, що в них немає часу практично, оскільки вже флажок, вибачте, як в шахах, він вже завис, тому що ситуація цейтнота, вона...
Я, до речі, от у цьому контексті, ну так, ми розуміємо, що ситуація цейтнота, якби взагалі нестандартні ситуації в нашій країні, але якщо взяти до уваги те, як ухвалювалися зміни до закону про Раду національної безпеки і оборони, в мене таке враження, що парламентарі дехто навіть не підозрював, що саме так може розгортатися ситуація, що буквально 3 голоси не вистачить для того, щоб розширити повноваження РНБО. Чи не Чи можемо спрогнозувати, що щось подібне відбуватиметься у найближчі дні?
Можемо. Але якщо вони навчаться притиратися і зрозуміти, що вони, вибачте, в один віз пхалися, і якщо вони гребуть в одному човні, то можемо, звичайно. Розумієте, ці питання обговорювалися до того. Ми взагалі-то рішення приймаються у цивілізованому країні, там, де зацікавлені особи голосують. Коли ми кажемо, що там американський конгрес прийняв рішення, там не були всі в конгресі і приймали рішення щодо України одноголосно. Головним робочим органом є комітети Верховної Ради, де обговорюються, осмислюються, де йдеться про стейкхолдерів, людей, які зацікавлені, експерти, вони обговорюють і кажуть, а в нас парламентарі не знали, куди комітети будуть записуватись. Тобто вони писали в Фейсбуці, туди мені йти, чи туди, чи туди. Тобто вони не знали, для чого вони взагалі йдуть у Верховну Раду. Дехто взагалі писав питання, я не знав, що там зарплата 6 тисяч гривень. Розумієте, йдеться про те, що може бути така сама ситуація, як склалася в РНБО секретарем. Зрозуміло, що одні кажуть, ми не можемо створювати орган під посаду, зрозуміло, але ж вони знали, що були політично зобов'язані перед Турчином. З іншого боку, ми розуміємо, що ситуація, яка складається в Україні, коли немає координації між силовиками, коли ми зараз чули Луценка, немає, і воно в умовах кризи, в умовах агресії не може датися ознаки для всіх українців, воно мусить детермінувати. Тобто ті всі речі, які політичні, вони мусять бути маргінальними, а інтереси України, вибачте за патетику, держави, вони мусять превалювати в прийнятті рішень. Тому можливо такі рішення. Але якщо, знаєте, є такий анекдот там про... значить, були німці, були партизани, потім прийшов лісник і вигнав всіх німців і партизанів, розумієте? Тому це питання, воно на часі.
Валерій, у нас
Лісник уже готовий.
менше однієї хвилини залишається. Останнє запитання Валерія Гонтарєва сьогодні після засідання Кабінету міністрів, після того, як виясняли, хто ж все-таки валютний курс встановлює в державному бюджеті, Міністерство фінансів, Міністерство економіки чи Національний банк України, погодилися завітати до парламенту в п'ятницю 26 грудня і прозвітувати про валютний курс. Які у вас прогнози щодо цього?
Я думаю, що
Щодо посади самої безпосередньо?
Гонтарєва, можливо, залишиться на посаді голови НБУ, але розмова буде складна. Я бачу і інша крайність, коли ми з вами говоримо про політику, щоб не були призначали, щоб ЦАПи відбували, не призначали, щоб імітація діяльності і знаходження винних не було також головним в діяльності наших політиків. Тому, я думаю, питання буде складне, але ми на порозі нових рішень, нових змін.
Ну, побачимо, завтра Верховна Рада продовжить роботу. Валерій Димов був нашим гостем. Дякуємо вам за